Працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» оголосили про збір бляшанок. З них будуть виготовляти окопні свічки.
Ми придумували цю акцію, базуючись на тому, що потрібно перше дбати про довкілля, тобто робити перевикористання тих предметів, які ми викидаємо. І також ми, консультуючи з волонтерами і також нашими захисниками, подумали, що є така штука, як окопна свічка, яка, до речі, для них зараз дуже актуальною є річчю, що можна з цих бляшанок, власне, які ми збираємо, зробити окопні свічки.
Така свічка не боїться вітру і дощу. З її допомогою можна підігріти їжу чи закип'ятити воду. А ще вона може зігріти в невеликому бліндажі чи окопі.
Що собою це являє? Тобто це а, чиста, висушена без їжі а, бляшанка, наприклад, з кукурудзки, яку ми їмо там вдома, а, яку вкладається спеціальний гофрокартон. Це може бути картонка з будь-яких ящиків і заливається все парафіном або переплавленими свічками, які ми також вдома використовуємо. Сама окопна свічка в середньому горить близько двох годин, але, звичайно, все залежить від тари, в яку поміщають гофрокартон і віск. Якщо це маленька, наприклад, така як з-під котячого корму, то вона буде горіти менше. Якщо це більша окопна свічка, вона буде горіти довше. В середньому там до трьох-чотирьох годин.
Аби зібрати матеріали для окопних свічок, у місті встановили десять контейнерів, де можна залишити бляшанки. Також приймають їх в екобусі та у центрі управління відходами.
Ми старалися обрати локацію таким чином, щоб, якщо брати місто глобально, всім було близько під'їхати. Тобто вони ну, віддалені рівноцільно одна від одної, тобто кожен мікрорайон міста може знайти для себе цю локацію. Самі локації збирають виключно чисті і сухі бляшанки.
Акція безстрокова. Надалі працівники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» разом із містянами та вимушеними переселенцями планують виготовити окопні свічки та передати їх на фронт. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.